Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати несолодку випічку. Ми сьогодні будемо готувати без духовки на сковороді. Такий варіант пиріжечки, можливо, пончики, їх так можна назвати, із кропом. Надзвичайно смачна випічка, просто так до перших страв, як перекус, дуже смачно. Раджу приготувати і спробувати. Готуємо сьогодні без яєць та молочних продуктів, тобто повністю пісна страва. В зручну ємність відправляємо двісті п'ятдесят мілілітрів води, вода має бути приємної теплої температури. Добавляємо одну третю чайну ложечку цукру і додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться п'ятнадцять грамів. Якщо будете використовувати сухі, то їх потрібно в три рази менше, тобто п'ять грамів. Це близько півтори чайні ложечки. І їх можна використовувати з борошном, додавати. Можна і в водичку, але ліпше з борошном. Перемішуємо це все ретельно, додаємо дві столові ложки рослинної олії, додаємо борошно, додаємо поступово, я додала частинку борошна, давайте через сито, додаємо одну чайну ложечку без гірки солі і знову це все перемішуємо. Спочатку перемішувати можна вінчиком, а потім поступово додаючи борошно, вже можна перемішувати лопаткою. В залежності від самого борошна у вас може піти різна кількість борошна, а в мене сьогодні пішло на весь заміс чотириста двадцять грамів. Але в рамках десь грам тридцять-сорок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Коли тісто у вас ось так зібралося в грудочку, воно ще трішки таке липкувате, але вже таке, що можна його місити, м'якеньке воно дуже, зупиняйтесь, ліпше зайвого борошна не додавати. Накриваємо це все харчовою плівкою або рушничком і залишаємо на тридцять хвилин. Як бачите, тісто ми не вимішуємо, а ми зробимо трішки по-іншому, щоб нам було сьогодні зовсім легко і просто, але не менш смачно. У мене минуло тридцять хвилин, тісто ось так трішки лише підійшло. Осаджуємо його і зверху наливаємо ще одну столову ложку олії, тобто всього в мене пішло три столові ложки олії. І тепер його олію вмащуємо в тісто, беремо, піднімаємо на ручки і робимо ось такі рухи. Ми ніби загинаємо в одну сторону, потім в іншу сторону. Разів десять так поробіть, для того, щоб у вас клейковина так розслабилася, і у вас тоді будуть ці булочки, або їх можна назвати пончики, будуть такі більш пористі всередині, і дуже цікава така в них структура буде, тому обов'язково цей крок робите, коли, якщо тісто ви не вимішуєте. Ось так ми поробили, знову відправляємо в цю саму ємність, накриваємо і ще залишаємо на тридцять-сорок хвилин, щоб тісто вже підійшло. У мене минуло сорок хвилин, ось так чудово підійшло тісто. Осаджуємо його, підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо все тісто, і я ось так його трішки розтягую. Тепер ви можете експериментувати. Я сьогодні додаю лише кріп. Такий пучок гарний, грам сто. Нарізала дрібненько і додаю. Можна додати якісь інші додатки, і сир, і перець болгарський, і маслини, і якісь спеції поекспериментувати. Це вже виключно ваша фантазія. Вмішуємо це все в тісто і тепер робимо ось таку ковбаску. Розділяємо на необхідну кількість частин. У мене сьогодні вийшло одинадцять таких пиріжечків діаметром дев'ять сантиметрів.
Формуємо ось таку кульку і її розплескуємо десь до товщини нуль п'ять нуль сім сантиметра. І не потрібно вже нічого чекати, відразу розігрівайте вже сковорідку, беріть сковорідку з товстим дном, я її просто щоразу змащую олією. Можна смажити на невеликій кількості олії, але я хочу більш такий корисніший варіант, тому в мене я кожного разу просто ось так змащую олією, викладаю і на вогні такому повільному під кришечкою обсмажую. Приблизно дев'ять-десять хвилин з однієї сторони на повільному вогні, потім перевертаю на іншу сторону і ще хвилиночок чотири-п'ять до повної готовності. Виймаємо і смакуємо. Як же це смачно, просто неперевершено, така смачна випічка. Як бачите, вони виходять дуже пухкенькі, дуже смачні. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть коментарі, підпишіться на мій канал, буду вам дуже вдячна. Дякую, до зустрічі, пока-пока!